Assassin's Creed 2 вийшла вже на хайпі після успіху першої частини, має навіть більш позитивні оцінки, має версії для сучасних консолей, ви можете пограти в Ezio Collection, наприклад, вже на сучасних консолях. І розкажи твою історію знайомства з цією грою. Ти грав в неї одразу після того, як грав першу частину, чи в якій взагалі це все було послідовності, і які твої загалом враження від цієї гри?
Так, дивись, ми пройшли першу частину, і вийшла друга частина, і потім Ubisoft такі: конвейер, ребята, запускаємо конвейер. Суть в тому, що Assassin's Creed 2 зробила дійсно революцію, і це було прям вражаюче. Чому? Тому що Assassin's Creed 2 ідеальний приклад, ну, чудового сіквела. Але він настільки хорош був, що саме після Assassin's Creed 2, от розрив між Assassin's Creed 1 і Assassin's Creed 2 ніколи більше не повториться. Бо все, що було після Assassin's Creed 2, виглядало як пошук нових сторонніх ідей. Ну, тобто, Assassin's Creed 2 – це еволюція в чистому вигляді, причому еволюція з велетенським відривом. Еволюціонував персонаж, еволюціонував механіки, нам дали пістолет. От. Тобто боївка стала краще, локації стали краще, персонаж став краще, різноманітна місія стало краще, історія стала краще і насиченіше. В принципі, ну тобто все в цій грі, всі її аспекти стали краще. Колись чи зможе повторити такий розрив Ubisoft? Уже ні. Тому що все, що було далі, це знову ж було або топтання на місці, або вигадування не краще, а просто не так, як було. І оце от вигадування не так, як було, стане ще не один раз нам кісткою в горлі в цій історії, тому що насправді еволюціонувати дуже складно зразу в раз. Ну, тобто, чим краще в тебе продукт зараз, тим складніше зробити його краще наступною ітерацією. Ну, типу, я прямо на роботі зараз стикнувся з тим, що я в перші місяці, ну, оптимізував і покращив все, що міг, і кожного дня все складніше шукати, типу, нові ідеї. І от Ubisoft також з другою частиною вони повністю обновили історію, створили крутий, типу, дійсно крутий світ з персонажами, з різноманітними історією. Нам дали будинок, нам дали, ну, типу, місце, де ми живемо, типу, це Монтеріджоні, нам дали It's Mario, типу, і купу-купу всього. І в результаті ми отримали дійсно різноманітну класну історію, яку ми проходимо як молодий герой і еволюціонуємо разом з ними. Знаєш, тобто ми стикаємось малим хлопцем з серйозними викликами, серйозними проблемами, буквально з політичними інтригами рівня країни. Потім ми долучаємось до асасинінгу, ми дізнаємось, що наш батько був в братстві. Тобто ми стаємо частиною чогось не просто великого, спочатку великого як заколот всередині міста, а потім грандіозного, як типу історична битва тамплієрів і асасинів. І ми стаємо частиною всього цього. І ми, як і головний герой, долучаємось до цього всього, дізнаємось про це і також, ну, відкриваємо для себе нові можливості. Плюс там є шикарні персонажі, як то Леонардо да Вінчі, який допомагає нам із клинком, і потім будує нам кляту літальну машину, фіксить нам пістолет, сильно змінюється боївка, яка дає нам можливість використовувати бомби, стріляти, метати. І, ну, там прям, знаєш, не в стилі, типу, було у нас в першій частині 5 ножів, а стало тут 10. Ні. Тут стали костюми, можливість міняти кольори, можливість відносно місії міняти плащ, використовувати пістолет, використовувати добивання, підбирати предмети. Паркурити стало простіше і цікавіше. Ну, наш герой став більш ефектнішим і красивішим. Ну, типу, прям дуже круто зроблено і дуже крута робота, в результаті якої, ну, ми постійно відсилаємось до Еціо. Бо він хоч і був цим, знаєш, типу, класичним мудаком, типу, от этот підліток пантовий, який бігає і вимахується, але він коли стикається, от, з, ну, типу, буквально зав'язка сюжету, це стосовно того, що вбивають всю його сім'ю. Тобто він, ну, отак він дорослішає. Це не еволюція в стилі, знаєш, пішов в університет, знайшов роботу. Він виходить на площу і вішають всю його сім'ю. Від молодшого брата до батька.
Він Бетмен?
Краще. Але плащ у нього теж є. От. І ти такий вау. А потім, якщо ти ще долучишся до всяких історичних справок, до листів, ну, тобто більш детально вивчиш сюжет, потім, коли ти оціниш гілку в сучасності, і потім, коли ти долучишся до Ісу, до самих перших людей, типу до Адама і Єви, до концепції місцевого світу, ти такий, ну, вони зробили неймовірну роботу. Це прям продукт, ну, велетенський. І дуже глибокий, просто неймовірно глибокий. Він дуже значимий до індустрії, і, як на мене, типу, дуже важко недооцінити цей продукт і недооцінити цю історію. А можливість катати по Венеції на човниках, ну це вообще що це з чим-то, ребята. Кожен храм пропрацьований. Там для того, щоб отримати унікальний обладунок Альтаїра, якщо не помиляюсь, Альтаїра виправте, якщо ні, але, типу, Еціо всю гру з локації в локацію може знаходити спеціальні храми в стилі Лари Крофт, де за допомогою просторових головоломок він знаходить певний ключ, і потім, коли збирає всі ключі, відкриває храм у себе вдома з старим обладунком. І він виглядає шикарно. Цю фішку також взяли, і вона еволюціонує з серії в серії, ти, до речі, міг побачити її, вгадай де, в Horizon Zero Dawn. Там та ж сама підсюжетка. Ну от, абсолютно той самий підхід. Я не знаю, чи було це до Assassin's Creed 2, але для мене це з'явилось саме там. І воно кочувало з серії в серію, і воно кочувало з гру в гру. Ну, тобто, оця концепція, що якийсь мега-супер старий храм, і там от лежить шота, вона, ну, вони просто продовжуються, нуль нових ідей. І Там воно круто. Ти міг купувати собі речі, ти купував, прокачувався, а потім під самий кінець ти збираєш цей обладунок і йдеш давати останній бій. І воно виглядає феєрично. Але у всього є свої мінуси. Друга частина обривається. Тобто це не повноцінне завершення, це не чітка еволюція, вона просто обривається. Для чого? Щоб продати ще дві частини того ж самого. Ну, типу, по суті, вони взяли гру, розрізали на три частини і випустили рік за роком. Так і з'явився конвейер. Це не робить ці ігри поганими, але саме тому <laughs> Assassin's Creed 2, власне, єдина частина, яка, ну, ділиться на три. Тобто далі нам просто будуть різні частини випускати.
З того, що я взагалі бачу про цю частину, по-перше, вона, здається, одна з найбільш оцінених ігор, тобто вона має найбільші оцінки на Metacritic як від журналістів, так і від користувачів, ну, як мінімум зі старих. А також мені дуже що сподобалось, це як виглядає Італія, як вона пророблена. Я ніколи не був в Італії, але мені здається, що ця гра прям дуже передає той вайб, який є в тих там вуличках, містечках, всяких храмах і от всьому всьому.
Я більше тобі скажу. Воно не просто схоже, воно дуже схоже, і я поїхав у Флоренцію виключно через цю гру. І я знайшов той храм, по якому, типу, ми лазимо, це, типу, у Флоренції собор в центрі, це такий великий овальний купол, я прям ходив до нього, типу, фоткатись. Саме тому, що, ну, типу, настільки вагома для мене ця частина серії, настільки гарно там зроблено місто, що я такий, я туди хочу.
Що стосовно сірої моралі, що у нас в цій частині? Те ж саме, асасіни, тамплієри, все так само, як в попередній, чи якось інакше?
Ну, знаєш, тут трошки складніше, тому що от конкретно в цій частині починається класичний сценарій для абсолютно всіх серій Assassin's Creed. З точки Еціо і до точки Вальгалли. Ребята, это буде месть. Вот это, вот вся база сюжета, типу, в цілому будь-який сценарій Assassin's Creed можна написати. Ну, він мстився. Вот, все. Але тут прям вони вирішили зробити в лоба, і воно навіть гарно через це. Знаєш, тобто, ну, у нас є підліток, який не сформований, який затягнутий в велетенську, ну, типу, велетенський вир подій, і він має просту, але дуже зрозумілу мотивацію – помститися за сім'ю. От. І в рамках цього воно працює. Конкретно от тут не треба було нічого геніального, саме через те, що у нас, знаєш, простий, ну, типу, молодий підліток, і він великої сім'ї, от італійська сім'я, знаєш, типу, італійська мафія, всі діла. Тобто от воно будувалось так, і ти в це віриш. Тобі не треба додаткової мотивації. Ну, тобто, його сім'ю зрадили, і він хоче помститися. І ти крок за кроком, ворог за ворогом вирізаєш, і це виглядає адекватно.
В глобальному сенсі, да, там мотивація у героїв присутня, і в класичному для Assassin's Creed стилі тобі повідомляють, чому ті чи інші люди зробили ті чи інші речі, чому вони пішли на ту сторону, хтось вмотивований, когось підставили, хтось зробив таке рішення, і в цілому за цим цікаво спостерігати, але тут не було, от конкретно в цій частині не було такого, що я, типу, вагався в думках. Ні. Тут всі вороги, всі персонажі, вони побудовані саме таким, що ми такі, тамплієри – це погано, асасіни – це хорошо. Використовується старий добрий образ молодого свободолюбивого хлопця в протиставленні старого, такого, типу, любившого поїсти чиновника. Вот, дуже класичний образ, і така битва і відбувається. Ну, по суті, у нас, типу, молодість, і оце все б'ється зі старими устоями. І в той час воно ідеально працювало. Я думаю, що це ідеальний період для того, щоб випускати Дивергента, Інсургента, Бегущого в лабіринті. От, по-моєму, от все, от, це той період, коли нашому поколінню продавали протест. І воно работало. І от ми були молоді, і нам було по кайфу. Це спрацювало і там. Але сірої моралі там, як на мене, не дуже багато.
Зрозумів. Тобто тамплієри погані, я так розумію, це тамплієри якраз і вбили батьків головного героя, так?
Конечно, конечно. Тамплієри, вони ще ті інтриганти. Там всі інтриги це тамплієри делають.
Ну і звісно, що якихось там прям серйозних сюжетних поворотів там не було, так?
Якщо й були, то, скоріш за все, локальні. Глобального роду там не було. Не було такого, що виявилося, що ворог, за яким ми гнали всю гру, наш брат. Ні. Він підстав нашу сім'ю, ми його знайшли, ми його вбили. Конець.
Ти грав саме в оригінальну частину чи вже оцей Еціо колекція?
Та, оригінально.
А ви пишіть свої думки в коментарях, чи грали ви взагалі в цю другу частину, чи грали ви в оригінальну, чи потім вже в колекції Еціо. Взагалі, як вам ця серія, чи чекаєте ви наступний випуск про Assassin's Creed? Також не забувайте ставити вподобайки, обіймати своїх песиків-котиків і підписуватись на спонсорку. Всім вам гарного вечора.